Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Зробила собі каву і зараз хочу показати вам красу. Хочу показати троянди, які в мене почали розквітати. Тому робіть собі або каву, або чай і ходімо зі мною. Почну розповідати про троянди від Розіни. У мене їх тут в двох квітничках 12 штук, по 6 штук з кожної сторони. Поки що не всі розпустилися, покажу ті, що розквітли. І перша у нас це Playful Rococo. Її висота 70-90 см буде в дорослого куща піоновидна. Аромат не сильно виражений, такий слабкий-слабкий. Ось така, дивіться, яка гарна. Квітку тримає досить довго. І після дощу теж все з нею нормально. Ну, хоча дощ був такий не дуже великий, не дуже сильний, геть трошки, не знаю, як після сильного дощу. Ось такий, як його показати, ось так. Поки що він ще такий невисокий, але бачите, розкривається, стає шикарним. Ось на одній гілочці багато квіточок. Ось така красуня. Вона, бачите, проста квітка, на ніч вона закривається. Дуже сильний аромат, пахне як гвоздика. Квітка тримається, ну, я б не сказала, що довго. Це вже не перша квітка. Бачите, теж один стовбур і не стовбур, як назвати, одна гілочка і на ній багато-багато квіточок. Це шраб, виростає вона десь метр, метр 20, має дуже-дуже сильний аромат. Гарно, от подобаються мені такі квіти. Прості, не махрові. Ну, знову вітер сильний. Ось така, бачите, біла серединка. Гарно. Ну, цій квіточці вже дня 3-4.
Тому трошечки як вигоріла на сонці. Ось це Golden Border. Така вона, бачите, коли тільки розпускається, жовта, а потім змінює колір на лимонну. І вже коли відквітає, то вона вже майже така стає майже біла і з розовинкою. Теж пахне, аромат такий в неї приємний. Це флорибунда, і вона росте від 60 см до метра. Ось стільки ще буде квіточок у неї. Ось ця гарнюня – це Бетті Буб. Це флорибунда і росте від метра до 1,5 метра. Теж, бачите, квіточки прості, не махрові. Є легкий аромат. І зараз покажу, ось це сама перша квітка, і вона розпустилася ще десь 5-6 травня. А сьогодні вже у нас 19 травня. Тобто квітку тримає довго. Ось така вона, коли тільки-тільки розпускається. Насичений колір, жовто-помаранчевий, дуже гарна. Я уявляю, коли розпуститься дуже багато квіток, яка буде краса. Я вже, до речі, обробляла всі свої троянди, тому що багато попелиці. Ця красунька – це Анна Дюпрей. Вона росте від 80 см до 1,10 м. Це шраб. Бачите, теж скільки на одній гілочці квіточок, скільки троянд. Ну і попелиця, ну вона вже не жива, це я обробляла, але дуже-дуже багато її було тут. Ось така вона, як показати. Дуже багато квітів заклала в перший рік.
Також квітують зараз іриси, але чомусь всі вони однакового кольору, хоча мали бути мікс різних кольорів. Але теж гарні. Довго тримається квіточка, вже десь тиждень, як вони розквітли, хоча і, ну так, досить жарко, але квітують. Один хтось обірвав, мабуть, кицька. Ось там мені порядки наводить, корою грається. А це просто моя любов, Ice for You. Квітку тримає недовго, 2-3 дні і відлітає, але вона настільки гарна, ви просто подивіться, вона мені схожа на деревовидну півонію. А коли розпускається, квіточка дуже яскрава, але у мене немає такої сьогодні, яка б тільки сьогодні розпустилася. Ці, може, 2 дні. Дуже така гарна, кущик поки що невеликий, хоча це теж флорибунда, і вона буде десь 80 сантиметрів, метр 30, десь так. Але поки що вона така, наче як ґрунтопокривна. Ось на наступний день розкрилися Ice for You. І от дивіться, який яскравий колір, неймовірний. Ось так вона починає розкриватися. Дуже гарно. Ця квітка розкрилася сьогодні, тому такий насичений колір. А ці вже 2-3 дні, 3 дні, мабуть, вона вже така світленька. І на ніч квіти закриваються. Ну і саме гарне цвітіння дала Абрахам, це плетиста троянда. Ви просто подивіться на ці квіти, вони ще і дуже пахнуть. Але я не знаю, на яку опору їх треба буде, яка їм треба буде опора, тому що квітка, ну, дуже велика, ви просто подивіться. І квітку тримає досить, ну, дуже довго, я б сказала. Це сама перша троянда, яка у мене розпустилася. А розпустилася вона ще до Пасхи, тобто це десь 3-4 травня. І ось тільки сьогодні я обірвала квітку. Бо вчора був невеличкий дощик, і вона вже геть опала.
Ну, оця розкрилась друга. Спочатку, звичайно, квіточка дуже яскрава, а потім вона світлішає на сонечку. Просто я не можу налюбуватися. Ви дивіться на ось цю красу. Такі величезні квіти. І квіточок заклала досить багато. Ось така вона, тільки коли розпускається. Просто шикарна. І ось іще одна вчора розквітла, це ліола. Вона як метелик. Звичайно, це поки що тільки одна квіточка, поодинокі квіточки ось тут. І ще одна розпустилась, всього дві штучки. Звичайно, коли, наприклад, ось така гілочка розпуститься вся, це буде вау-ефект, а поки що ось такі милі квіточки. Бачите, всього-навсього 5 пелюсточок. Люблю ось такі простенькі квіти з невеликою кількістю пелюсточок. Ось чомусь вони мені западають в душу, особливо коли розцвітають, повністю кущик розцвітає. Це дуже гарно. Аромат у неї не сильний, слабенький такий, але вона дуже ніжна, чудова троянда. І росте вона невисокою, вона буде десь 60-80 см заввишки. А це теж флорибунда. Гарнюнька. Взагалі всі троянди, які я вам сьогодні показала, відповідають сорту. Тут є і троянди від Розіни, і ще в інстаграмі я замовляла Кутаркова і Файний сад. Так що ті, що я показала, всі відповідають сорту. Скоро вже розкриються і інші сорти, теж буду все показувати.